Енергії, взагалі плата зростає по окремих будинках майже на гривню. Ну, сидіти і стверджувати, що нічого, крім вартості з утримання ліфту, не змінюється, ну, це просто відверта неправда.
Шановний Дмитрій, я дуже прошу вас, ну, по-перше, при чому тут сидіти напроти стверджувати. Приватне підприємство, як і всі ЖЕКи, комунальне та приватне, подало зміни в економічний департамент тільки на 8 будинків, тільки на 8 будинків, де відбуваються зміни і відміна ліфтових карток. Що доповідач, що зробив економічний департамент, навіщо він затвердив таку таблицю? Я за це відповідальності не несу.
Тобто підвищив по вашому ЖЕКу вам тариф департамент, а не ви.
Да ніхто там нічого не підвищив. Поясніть, будь ласка, в чому справа?
Да, дозвольте, я поясню.
Давай.
Ну, насправді сталася помилка, да, це з нашої вини.
А, ну так це ж не до мене питання, а до доповідача.
Просто додаток по восьмому ЖЕКу був поданий той, який подавався на підвищення тарифу.
Так навіщо ви робите такі помилки?
А по іншим?
Ким подавався?
По іншим ЖЕКам.
По іншим ЖЕКам додатки всі правильні, а от просто додаток
Ким подавався?
Восьмому окремо.
Чого ви зробили по восьмому?
механічно був вкладений в проект рішення не той додаток.
Додаток, який був вкладений, ким подавався?
Так внесіть зміни.
Шахрайкою.
Додаток був поданий департаментом економіки, але департамент економіки отримав нові розрахунки до підвищення тарифів.
Від ПП ЖРЕП номер 8.
Ні, Діма,
Правильно.
Ні, давайте, давайте.
почекайте. Всі ЖЕКи, почекайте, Сергій Іванович, всі ЖЕКи, бо це ж звинувачення, та приватні підприємства ще в маї місяці, в травні місяці подали зміни до тарифу в зв'язку з чим?
Пивоварова шахрайка.
Зміна мінімальної заробітної плати з 1218 на 1328, зміна електроенергії 0,41 і 0,87, індексація заробітної плати, мінус перші етажі і плюс ТО. Ну, якщо вони зробили помилку, це ж не наша вина.
Світлана Івановна,
Ні, вони готували проект рішення
Ну, звичайно.
вони, може, зробили помилку, але була пряма мова.
всі.
Я якби вніс засторогу, що під приводом оцих 44 копійок ми не змінили взагалі тариф.
Я не хочу повторювати, що ви
Якби.
Ми ні.
Ви сказали, ні, такого не відбувається, тому що в додатку все діючий тариф.
Ми ні.
І я
Да, Дмитро Григорович.
Діма, ми ні.
сьогодні якби проект рішення бачу 15% зростання тарифу.
Давайте, давайте.
А я пропоную, щоб ви зараз той документ, який був поданий від приватного підприємства 8-го на ім'я Сухомліна Деркача, який ви повинні були викласти в редакцію, показали йому. А то це звинувачення, що ми там щось обманюємо.
Ні, насправді, Дмитро Григорович, я поясню, це не вина Світлани Іванівни про те, що в додатку до рішення, яке стосується зміни тарифів на обслуговування будинків і прибудинкових територій, змінилися цифри, да, в частині зміни тарифів на обслуговування будинків, в яких немає ліфтів.
Якщо ви помилилися, то відповідайте. Що ви помилилися?
Да, це сталася помилка виключно з вини департаменту економіки.
Тут питання не в тому.
По іншим
Дмитро нікого не
В тому числі, де є
приватним ЖЕКам.
звинувачував.
ліфти.
Він просто задав питання, чому така таблиця.
Правильно, в тому числі де є ліфти. Просто
Давайте ми просто відокремимо 8 будинків. Наполягли на тому, що має бути все загалом. В нього
Ні, він же мене
ми поміняли
були просто застереження.
звинувачує.
додаток.
Окей, в нього були просто застереження, що там таке може бути.
Ні, Наталя Михайловна, ні, він звинувачував.
Але не до вас.
Так, але мої застереження якби виявилися правильними, абсолютно правильно.
Його підтвердили застереження, і слава Богу, тому що потім мали проблеми.
І під приводом введення плати якби за ліфт піднімається в цілому на 15% по всіх будинках, навіть в
Немає чого його звинувачувати, все нормально.
Я вам сьогодні тільки Так же, як і ви.
тих, яких ліфту немає.
Він зробив свою роботу як член
Будь ласка, Руслан Миколаївич, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, така невідповідність тільки по восьмому ЖЕКу чи по іншим,
виконкому.
Тільки по восьмому ЖЕКу.
А це перевірено вже?
чи по іншим теж?
Да, ми щойно перевірили.
Да.
Це я вам дякую за таку помилку.
А скажіть мені, будь ласка, хто готував проект рішення?
Що департамент економіки готував?
Департамент. Тобто я розумію, що ви, як чесні люди, просто відмовитесь від премії надбавок за цей місяць. Тому що це не просто, да, ви, якби пан Дмитро не підняв це питання, да, я
Це якось так дуже дивно.
Да.
не хочу, щоб мене тут тримали, извините, за, не буду як Нел називати, да, я свято вірив вам, і поки Діма не підняв, я взагалі не розумів, чому Діма, наприклад, піднімає це питання. Да? І я глибоко з переконанням розумію, що ви говорите відверту правду, відверту правду. Сьогодні питання піднімається. Якби ми зараз затвердили все, ви сьогодні ви б зробили вид, я вже зараз не вірю, не ображайтесь, я просто не вірю.
Потім мали б що.
І пішло на 15% більше. Простіше прийти і сказати, що я хочу 15%.
Угу.
Я б чесно підняв руку, тому що я погоджуюсь з паном Гречком, який казав, що тариф необоснований, треба піднімати. Я розумію, що все одно держава я це все одно відшкодувала.
Це буде на наступний виконком.
Але сьогодні я дивлячись вам в очі, кажу, що ви маєте як чесна людина
Руслан Миколаївич, по поводу премії я підтримую.
премії просто відказатися.
Знаєте, Сергій Іванович, але сьогодні мене звинуватили в тому, що відбулося, то це якось
Вот. Премії відказатися і не тільки вам, а всі, хто
Він не
ну
готував.
Ні,
некрасиво, понимаєте?
звинувачував вас. Він питав, він не
Як?
Некрасиво.
по іншим
Він
звинувачував.
ЖЕКам
звинувачував мене.
По інших ЖЕКах я не перевіряв.
Да, але хтось має хоч як-небудь пострадати.
по іншим ЖЕКам точно такого немає?
Була пряма мова, коли ви ствердили, що змін
Точно немає.
Я
немає.
Ні,
Ну вона
подала зміни на 8 будинок, їх не
ну
ні,
У вас
більше.
це
лежав додаток, і ви сказали, я запитав, ви сказали,
Я його не читала.
Дмитро, це ЖЕК.
в ньому змін немає.
А, Діма, це у вас
Ні, Дмитро, я думаю, що після виконкому зайдете в департамент і побачите ту заявку.
Давайте інші перевіримо, тоді будемо голосувати.
По Коменерго немає
Інші перевіримо.
Є
питань.
Гучна пропозиція.
пропозиція просто змінити додаток в такій формі, як зробило управління житлового господарства.
Я теж так пропонувала вам ще
Абсолютно.
Давайте.
вчора.
Абсолютно.
Давайте тоді, як ми зараз це повинні проголосувати?
Дочка вже пише. А Могилян.
Ми повинні.